Привітики, привітики усім! Мене звуть Irena і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні буде коротеньке відео. Я сьогодні затрону таку тему, яку на сьогоднішній день, мабуть, вона актуальна практично для всіх. Це як стати успішним, як стати багатим. А звісно, деякотрі можуть сказати так, що це нереально, що це а, неможливо, так, і можливо а, для декого це буде таким, скажімо так, шлагбаумом, шлагбаумом, <laughs> так, для того, щоб а, досягти чогось, так. Тобто деякі люди ставлять собі бар'єри, а, бояться, хочуть, але бояться, як то кажуть, хочеться і кусається, так, а, можливо, по своїм якимось, я не знаю, релігійним переконанням, можливо, по якимось а, неправильним мисленням, установкам, так, можливо, вам м- в дитинстві говорили, що а, лише багаті люди володіють великими грошима, які вони накрали, які, тобто гроші – це зло, і ними володіють лише якісь а, погані люди, так? Насправді це все зовсім не так. А, наприклад, навіть в Біблії написано так про те, що а, сам Бог, так, хто пам'ятає про таланти, притчу, так, що сам Бог, так, а, зацікавлений в тому, щоб ми були багатими, так? Тобто, якщо ми вміємо, щоб ми вміли користуватися грошима. Тобто там така притча була про таланти, що віддав, а, можете почитати в Матвія, так, а, що віддав, значить, господар, забрав з, а, від того, а, значить, робітника, який не вмів користуватися грошима, так, і забрав а, той, значить, талант, так, динарій, і віддав тому, в кого сам найбільше було. Тобто той до того пішло, так, до тої людини пішло, хто вмів користуватися і розмножувати, так, ось ці таланти, тобто ці гроші, розумієте? Тобто, з цієї притчі ми можемо зрозуміти, що а, сама Біблія не проти, щоб ми були успішними, багатими, так? Все залежить від того, а, дуже важливий момент, які у вас цінності. Якщо це, це багатство принесе ва, загубить вас, так, погубить вашу душу, так, і принесе вам нещастя, ви не будете служити, у вас гроші будуть на першому місці, то it's okay. Так, а дійсно, гроші, багатство не для вас. Але якщо це, ви розумієте, що це інструмент для досягнення ваших цілей, так, і ви можете послужити іншим з допомогою цього інструмента, так, наприклад, будь-що, так, фінансові цілі є різні. В когось побудувати школу, так, в когось а, побудувати госпіталь, в когось а, а, дім престарілих, а, пристанок для бездомних люд, е, тварин, так, тобто приют різний. Тобто в кожного своя фінансова ціль, якщо вона коректна, гарна, і Бог вам буде допомагати і благословляти вас. Отож, як же стати успішним і бути корисним суспільству? Так? Все дуже просто. Насправді, в інтернеті, якщо хто знає, хто не знає, але вісімдесят відсотків в інтернеті це лохотрон. Тобто це є різні хайпи, різні якісь незрозумілі штуки, які просто ти вкладаєш, так, а тобі кажуть, обіцяють золоті гори, а потім насправді а, проект заскамлюється, так, і ви заходите, а там нічого немає, немає ні сайта, нічого абсолютно, і ви в шоці. Разом, е, <laughs> так, а, і немає ні, ні, ні ваших грошей, нічого немає, так, і ви в подумках думаєте, все. А в інтернет більше не піду, інтернет – це якесь зло непонятне, так, і там лише люди втрачають кошти. Але е, розкажу таку невеличку свою історію, що я теж так думала, так, тому що чимало грошей втратила в інтернеті, була в різних проєктах, так, і коли я помічала, що щось іде не туди, так, що тільки гроші витягуються, так, із, скажімо так, із сім'ї, так, і а в кошельок нічого не потрапляє, так, якісь щось обіцянки, якийсь мізер попадає, а насправді я свої навіть гроші відбити не можу. Розумієте, да? Ось, і а, після цього я почала все-таки шукати далі, далі, і ось я нарешті знаєш, е, знайшла проект, тому що чому я продовжила шукати? Спочатку було таке розчарування, що все, це все лохотрон, це все розводи сплошні, так? Але все одно бачачи, що помічала, що все-таки гроші в інтернеті є, і я це розуміла, просто я не там а, розмістилася. Ось, тому а, я знайшла такий класний проект, попався на моєму шляху, так, це, а, кажу, два роки шукала, так, це буквально скільки, <clears throat> рік назад я його знайшла, ну, майже рік, ось, і, значить, легальний проект на краудфандинговій системі, все дуже просто, прозоро, а, вертаєш свої кошти, так, що я і зробила, і тепер працюю на чистий дохід, і я в шоці реально, що я знайшла такий проект, таку кампанію, причому легально, зареєстровано, і зареєстровано не просто шапочка профіля, так, як то кажуть, а самої компанії, так, а зареєстрований сам бізнес-план. Тобто, і він перевіряється щороку американським урядом, так, установами певними, так, чи все гаразд, чи дійсно люди отримують виплати і так далі. Тому що якщо б це була якась, я не знаю, так, Не каса взаємодопомоги, як, як краудфандинг, так, а якась фінансова піраміда чи щось в такому роді, так. Тобто це давним-давно прикрили і штрафанули в, в таку суму, що просто я не знаю, чи а, бос би <laughs> так а, захотів ще щось після цього створювати. Тому, тому а, наша Анна Міхеєва так створила такий класний проект, а, тому що реально вона сама в цьому проекті працює, так і заробляє, тому що реально щось хотіла створити для людей. Ось, тому кожен рік перевіряється маркетинг, перевіряється бізнес-план, чи все гаразд, чи люди получають на руки гроші, і все окей, і працює цей вже проект п'ятий рік, щоб ви розуміли. Тому, а хто хоче, хто зацікавлений, так, заробляти легально в онлайні, так, і отримувати а, по сто п'ятдесят доларів раз в пару днів, так, а, при правильній стратегії, а, я запрошую тебе в команду, пиши мені в Telegram, в описі розгортай, клікай докладніше, розгортай, і там буде Telegram. Ірен Мільйон, пиши слово «хочу заробляти», і я тобі розкажу більш детальніше, як ти це можеш зробити. І трішки а, <clears throat> а, зайду наперед, так, <laughs> які ж виплати а, в, а, по маркетингу отримують люди, так, і я теж. Звісно, я ще не дійшла до стола мільйонника, але я вже на шляху. А, так от, а, є дві програмки, коротенько розкажу. Це програмка Everyday, тобто гроші на кожен день, так. Ви м, просто маєте розуміти, що м, комунальні, там, їжа, якісь памперси, якщо це мамочки в декреті, так, ніхто не відміняв. Тобто це такі битові речі, які потрібні завжди, постійно, постійні витрати, постійно їх треба оплачувати. Ось, тому є така програмка, як Everyday, так, гроші на кожен день, вихлоп з цієї програмки в порядку чотириста п'ятдесят доларів. Непогано, так я скажу? Так. А інша програмка – це програмка м, Автохаус. Це вже йдуть гроші на мрію. Ось, тобто вихлоп з цієї програми вже набагато більший, так, а, на більші фінансові цілі. Це вихлоп такий, як дев'ятсот доларів, два тисячі сімсот доларів, вісім тисяч сто доларів, тридцять тисяч доларів і так далі. Тобто, уявіть собі, що а, людина, так, спочатку не вірши, не віривши, не віривши в це все, так, а потім, коли отримає а, так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, так, ці кошти, спочатку там сто п'ятдесят доларів, потім чотириста п'ятдесят, потім а, триста, потім дев'ятсот доларів, потім два тисячі сімсот, вісімсот і так далі. І ось а, Уявіть собі таку людину, така, яка не вірила в це все, так, і тут раптово вона почала багатіти, збагачуватися при правильній, при правильній праці, так, ось, зі своїм наставником. Так от, а, я дуже рада, що я тут, ще раз повторюсь, і я надіюся, я зможу донести цю можливість до тих людей, хто з правильним мисленням, хто хоче розібратися, хто хоче навчитися, так, ось пару днів і почати вже працювати, так, через пару днів, і зрозуміти, що це реально можливо, так, можливо працювати на лайті. Ось, а, скажу так, дехто каже, а що ж там треба таке робити? Все дуже просто. Є навчання, певне, в кабінеті, вам покроково я поясню, що за чим потрібно вам робити, щоб отримувати оці гроші. сто п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, триста, дев'ятсот доларів і так далі. Так? Я вам покроково поясню, і ви особливо скажу так, це тим, хто а, має задатки, так, організатора, лідера і так далі, а, вам потрібно прислухатися до наставника. Тобто, ж, якщо ви потрапляєте в мою команду, вам потрібно буде робити все, що я вам говорю. Тільки таким чином ви зможете вийти на гарні доходи. Ось. Ну і, звісно, хочу ще сказати, хто хоче розібратися зі своїми фінансами, тобто зрозуміти, як а, керувати фінансами, тому що, до прикладу, заробити гроші – це окей, а ось як їх зберегти, як їх розмножити, як правильно ними керувати, так, в яку, в який кошик туди-сюди їх класти, так, це не кожен вміє, так. Тому я запрошую а, вас також на консультацію а, до себе по фінансах, де я розповім вам, а, як правильно а, керувати своїми фінансами, а також складу вам а, фінансовий план на місяць там, або на три чи п'ять місяців. А, поки що дякую вам за увагу. Підписуйся, став лайк і на дзвіночок клікай, щоб не пропустити наступні мої відео. З вами була Irena і до нових зустрічей. Пока-пока!